Так. Так, мікрофон працює, наушники сидять. Добре, поїхали. Всіх вітаю, шановні гравці, Upload RP. Сьогодні у нас буде знову перевірка донат кейсів, бо минулого разу, якщо ви не дивились частину, подивіться, будь ласка, підсказка буде зверху. А якщо ти, мій друже, нещодавно почав грати на нашому сервері, то у мене для тебе дещо є. Вводь мій промокод GTR, який надасть тобі $5000 одразу при активації, а також $45 000 при досягненні 5 рівня і VIP Premium на 14 днів для гарного початку та старту на нашому сервері. Приємної гри. А ми вибили дві автівки по 8, мабуть. 8 і 7 тисяч коїнів. Ось, автівки я продав, щось я за коїни купив, але якусь частину я собі залишив. А саме 10 тисяч коїнів я собі залишив, щоб знову перевірити кейси з бронежилетами. Ось вони. Я думаю, ті, хто тут грає, то ви їх бачили. Та, мабуть, покрутити трохи стандарт кейс. Бо саме цікаво, як він працює і що він видає. Минулого разу ми трошки покрутили, а він наче багато сипе грошей. Можна підфармити трошки, і трошки він віддає коїнами назад. Тому я думаю, сьогодні у нас буде не дуже довгий відосик. Ми швиденько раз-раз все потикаємо, все подивимось. Також, що ще хотів сказати. В принципі, нічого. Давайте починати. Почнемо, мабуть, з армор кейсу. Швидке відкриття. А чи давайте швидке. Ну, а на що тут дивитися? В принципі, нас цікавлять, ну, може, деякі тут, ну, є якісь цікаві, але нас саме цікавлять ось ці з катанами за спинами. Вони, я думаю, будуть дуже дорого коштувати в майбутньому. Тому давайте вже їх почнемо крутити. Не будемо, будемо швидким відкриттям, бо то все надовго затягнеться. Перевіряємо реальні шанси. Опа. Так, за 300 коїнів це у нас LA коричневий. Добре, продаємо. Да-да. Нас цікаво сьогодні щось подорожче. Я думаю, десь тисячі на 3, може, да, прокрутимо. Та підемо відкривати стандарт кейс. Потім, можливо. Так, сакура біла. Так, ні, відмінимо. Це ми забираємо. Сакуру білу ми забираємо.
Це ні, це ми продаємо. Як вона взагалі виглядає, та сакура? Скіни. Сакура червона. А, вона в мене в цьому, да, сховищі. Забрати. Так. Скіни, сакура біла. Встановити. Так, ну наче все, да? Значить повинно працювати. Так, давайте броніка надягнемо. Ну, ось так вона виглядає, біла сакура. Прикольний, прикольний. В цілому можна так побігати. Але нас цікавлять золоті. Тому давайте продовжимо. Магазин, кейси, армор. Поїхали далі. Вони тут всі в цілому кастомні, всі прикольні. Цей мені подобається. Кайфую з нього. Тому такі діла. LA білий. Ну, у нас вже є сакура, тому нам вже не цікаві білі кольори. Самурай синій. Ну, покой нам тримає більше, Гучі чорний. Покой нам тримає більш-менш. А давайте Гучі чорного заберемо. Про всяк випадок. Сакура біла, ще одна. Ну тут ми вже продаємо, у нас же є така. Нас цікавить золоті, золоті, золоті. Дракон червоний. Прикольний, але ні. Не дуже швидко він зливає по балансу, наче всього лиш 100 коїнів кейс, і він завжди повертає 35, тобто 75 вам обходиться відкриття самого кейса. Але що зараз він почав нормально так зливати. Прям з кайфом. Ну, я не сподіваюся щось вибити, це просто, ну, перевірка. Але чорний, добре, продаємо. Шанс, я впевнений, є тут щось вибити дороге. Для того я і записую відос, щоб ви бачили реальні шанси та думали, потрібно вам чи не потрібно. І просто, ну, контент якийсь. Мені подобається лудоманити, от я і кручу ті кейси. Так, вже трохи вилізли ми за бюджет, але давайте вже доб'ємо.
Гуччі зелений. Сакура жовта. Отак от. А жовті це у нас вагоси тільки, да? Та давайте залишимо Машу. Ну, зайвим не буде, тим паче це Сакура. Не самий поганий варіант. Так чи інакше, може потім знадобиться, коли піду кудись в банду там чи ще кудись. Так, а щось він почав насипати. А, ну все, ну, в принципі, тільки сказав і все. Так, добре, добре. Давайте далі. У нас ще є кейс, який я б хотів перевірити. Кейс стандарт. Кейс стандарт, так сказати, так би мовити, народний кейс. Народний. Який будь-хто буде крутити кожен день, бо за 5 годин на сервері вам дається 100 коїнів. Хтось збирає, а хтось йде крутити цей кейс. Тому вмикаємо швидке відкриття і поїхали. У нас 26. Ну, коротше, ви дивіться, що падає, да? І самі оцінюйте, вирішуйте. Гроші насипає нормально. Коїнами іноді підкидає. А я насправді не бачив, скільки було спочатку грошей в мене. Бо вони ж на руки даються. Да, даються на руки. Але ви можете передивитися на початку відео, скільки в мене було грошей і скільки в мене їх залишиться після відкриття. Ну, дає, нормально, дає. І коїнами повертає, і грошима повертає. Автівку би, бо автівка коїнів коштує багато. Ти знаєш, що BMW коштує 4300, щось таке коїнів. Та й в цілому віпку тут можна вибити, кого немає віпки, теж класна тема. Це як такий, як я казав вже в минулому відео, що це такий фарм-кейс. Бо, як на мене, тут можна отак крутиш, крутиш, і нехай він там да, може не дасть автівку, але він насипить грошей, насипить ту же віпку, якщо вона вам потрібна, якщо у вас її нема. Тому так от. Ну, а коїни ви самі бачите, він повертає коїни.
Так, я навіть не знаю, до якої суми будемо крутити. Можливо, зараз щось та й залетить, бо відкриваємо ми дуже швидко. Ну, баланс я бачу, ну, підростає. Підрости, боже. Раз, раз. Підростає. Баланс підростає нормально, бо він нормально дає кошти. По 20, по 15, там, по 30 тисяч я бачу. І, ну, бачите, наче не те, щоб на місці стоїмо, але довго вже довго крутимо. Вже 12 хвилин йде запис. А ми ще той стандарт не вбили. 300 коїнів, 200 коїнів. Добре. Знову повернулись на 4000 коїнів. Ну так, просто можна. Давайте 5 разів, да? Так. Ще 5 разів. Коїни, коїни, коїни. Ще 5 разів. Не, він не відпускає по коїнам. Ну, а гроші дає. Да, я так і думав, що це такий. Ну, він потрохи-потрохи буде в мінус уводити вас по балансу. Але за це ви будете отримувати гроші. Автівками він, звісно, ну, не сипе, так би як хотілося. Але щоб це було, якби отак одразу всім би випадали автівки, все-таки шанс повинен бути якийсь. Так, 3 рази, давайте 2 рази. І ще один раз. Так, гроші, добре. Ну що, не знаю, пішли покрутимо, може, ще люкс кейс. Минулого разу нам дало 2 автівки. Може, і цього разу щось видасть. Вже, так би мовити, на завершення. Так, продаємо.
Дай автівку, ну, будь ласочка, дай якусь червону або золоту. Або краще діва. Ні, навіть цей не дав. Ну, минулого разу видав, зараз швидше за все не дасть. Ну, це справедливо, я вважаю, це нормально. Так і повинні працювати кейси. Адже з минулого разу я досі в окупі, тому. А як вони солоденько прилітали, а? Так, добре, давайте, давай, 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 давай. Ні, не буде. 200 коїнів, якщо не помиляюсь. 250. Ще на два прикрути. Так, ну добре, давайте тоді доб'ємо то все стандартом. Три рази швидко. Раз. І підемо підбивати підсумки. Та диви, він коїнів насипає, не можу. Ну, лям, вже лям. Просто потім, кому цікаво, подивіться спочатку ролика, спочатку відео, скільки в мене було на руках на балансі, і скільки зараз стало. І це ж мене на всі гроші крутили. Так. Ще два рази доб'ємо. Ну і 30 тисяч баксів. Так, на фіналочку. І ще 13. Добре, 1 100 000. Ну, я думаю, десь скільки, якась кількість ми там була 100%. Десь мільйон ми заробили. Тому я в цілому задоволений. Гроші ніколи не бувають зайвими, тому пофармили трохи той кейс. Повибивали собі броньку. Це буде не останній раз, коли я, ну, кручу кейси. Поки діє X2 донат, я буду ще, мабуть, поповнювати і перевіряти. Бо все ж таки ціль номер один — це вибити баті діва, яке в люкс-кейсі. Тому дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про сервер, про кейси. Не забувайте вводити мій промокод і бла-бла-бла і тому подібне. Все. Дякую, що дивилися. Давайте, на все добре.